Обговорити це ми зможемо з Василем Моканом, народний депутат України, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань молоді та спорту, з нами на зв'язку. Пане Василю, вітаємо вас.
Вітання вам.
Поясніть нам от зараз цю ситуацію, як взагалі таке могло відбутися, що росіянка, яка, як ми бачимо, відкрито підтримує російську агресію, війну Росії проти України, виступає під нейтральним прапором, але все ж таки виступає і відкрито заявляє в соцмережах про свою позицію.
І може впливати на результати змагань.
Ну, я, напевно, розпочну з того, що офіційною позицією як України загалом, так і комітету, зокрема, з питань молоді і спорту, залишається позиція, що ми відстоюємо і лобіюємо повний недопуск представників країни-агресорки Російської Федерації і її сателіта Білорусі до міжнародних змагань, тобто ні в нейтральному статусі, ні в будь-якому іншому, до моменту повного виводу окупаційних військ з території України і припинення війни і агресії по відношенню до нашої держави. Ми зробили багато звернень до урядів і парламентів європейських країн і на цю тему до міжнародних федерацій, в тому числі до Міжнародного олімпійського комітету. І якщо країни Європи, зокрема, наприклад, на рівні ПАРЄ, ухвалюють відповідні рішення по недопуску, то, на жаль, міжнародні спортивні організації, такі як МОК і, зокрема, Міжнародна федерація фехтування, такі рішення не ухвалюють, допускаючи нейтральних атлетів, так званих нейтральних, з країни-агресорки. Ми бачимо, чим це завершується. Дійсно, з одної сторони, певні технічні регламентні вимоги у певних видах спорту вимагають контакту і рукостискання спортсменів там перед чи після сутички, і несуть певну за це, скажімо так, відповідальність. А з іншої сторони, прекрасно знала і Міжнародна федерація фехтування, і, в принципі, всі наші спортсмени, які беруть участь у міжнародних змаганнях, знали про позицію, що ми не будемо проявляти жодної солідарності з спортсменами з Росії чи з Білорусі, поки триває війна, поки триває агресія по відношенню до нашої держави, в тому числі і стосовно рукостискання. Тому, насправді, продовжувати позицію повного недопуску потрібно продовжувати таку позицію, і, на мій погляд, найбільш ефективному у цьому ключі є візові санкції проти таких спортсменів, тому що, попри рекомендації МОКу, що нейтральні атлети допускаються до міжнародних змагань, чесно кажучи, повністю відслідкувати, як себе веде і про що говорить спортсмен з Росії чи з Білорусі напередодні змагань можливості або немає, або бажання немає. Тому що були вже, на жаль, випадки у деяких видах спорту, наголошую, на міжнародних змаганнях, де виборюються ліцензії на Олімпійські ігри, коли навіть допускалися, попри рекомендації МОКа, спортсмени російські, які або прямо належали до Збройних сил, або просто опосередковано підтримували їхні дії. І санкцій за це не було. Тому насправді ситуація досить складна. МОК відклав формальне рішення про допуск на Олімпіаду таких спортсменів до осені, але тим не менш на основі тих рекомендацій, які вони дали, деякі міжнародні федерації допускають до ліцензійних відбіркових змагань російських атлетів, і ми бачимо, з чим це все завершується.
Пане Василю, Міжнародний олімпійський комітет, наскільки я розумію, не запросив до участі в Олімпіаді 2024 Росію та Білорусь, але це все одно допускає участь їхніх представників під нейтральним прапором.
Так, було таке рішення. Три країни не отримали запрошення на Олімпіаду, зокрема серед них Росія, Білорусь. Це логічно, але насправді це просто, скажімо так, трошки хитро зроблене рішення, тому що насправді воно нічого не гарантує. Як я вже казав, російські спортсмени і білоруські мають можливість зараз брати не у всіх видах спорту, тому що треба віддати належне, деякі міжнародні федерації продовжують генеральну лінію, яку ще було започатковано з початку агресії минулого року повномасштабної, і не допускають, попри рекомендації МОК, спортсменів з Росії і Білорусі, але в деяких видах спорту беруть участь і виборюють ліцензії на Олімпіаду. Тобто рішення не дати офіційне запрошення як країнам, воно нічого не гарантує. Тобто ці спортсмени потім можуть з'явитися на Олімпіаді у якості нейтральних так званих атлетів. По-перше. По-друге, як я вже знову ж таки наголошую, зараз ведеться дипломатична робота над тим, що навіть ті, хто виборюють ліцензії, не могли потрапляти на міжнародні змагання і на Олімпіаду, зокрема, за рахунок того, щоб їм не давали візової можливості. Приклад такий ми бачимо, наша сусідка в ЄС Польща, яка не допускає на свою територію російських спортсменів. Приклад показала гарний Чехія. Недавно на чемпіонаті з вільної боротьби в Іспанії не допустили російських, білоруських спортсменів. Тобто вистачає деяким країнам мужності робити такі кроки, проявляти солідарність з Україною. А от стосовно міжнародних спортивних організацій і МОКа є велике питання, тому що є велика підозра, що до осені готується, знаєте, таке м'яке рішення по допуску цих спортсменів до Олімпіади, але з багатьма виключеннями.
Обмеженнями.
Так, тобто ми будемо намагатися цього все-таки не допустити.